Так, увага, друзі, важливе оголошення, дуже важливе для всіх, хто в мене робив закази. У нас затримка заказів на 2-3 дні виникла. Через що? Через те, що більшість заказів містить в собі акумулятори. А в нас партія акумуляторів затрималася на 3 дні. І ми цього не очікували, і ви цього не очікували. Так от, для того, щоб не перезвонювати кожному, тому що заказів там 50-60 заказів, кожному перезвонить. Якщо дивитесь мій TikTok, запам'ятайте, все нормально, ваші закази всі поїдуть, все поїде, все наготовлене. Але ми чекаємо партію акумуляторів і зразу ми комплектуємо ваші замовлення. Замовлення сьогодні у нас п'ятниця, вони поїдуть частина завтра в суботу ввечері і частина післязавтра в неділю ввечері. Бо ті, що вчора замовляли замовлення, на всіх всього не хватило. Але просто в нас не вистачає ресурсів, щоб кожному перезвонити індивідуально. Тому об'являю, нічого страшного. Я понімаю, що всім треба було ще на позапозавчора. Я розумію, всім треба срочно, моментально, бо світло виключають. Але у нас теж форс-мажор нежданий, ми теж його не очікували. Так що нічого страшного, ваші закази всі поїдуть, доїдуть, будуть світить, працювати, і інтернет у всіх буде. Всім щастя, благ і удачі.